Святитель Антоній Абашидзе не єдиний зв'язок між православними народами Грузії та України. Цього року святкування Дня Хрещення Русі з нами розділить святійший і блаженніший католикос, патріарх усієї Грузії Ілля Другий. З двадцять п'ятого по тридцяте липня він перебуватиме в Україні. двадцять сьомого липня у ході візиту в Україну святійший патріарх Грузії Ілія Другий планує зустрітися з грузинською діаспорою. Сьогодні в Україні проживає понад двадцять тисяч етнічних грузинів. Цьогоріч вони зможуть наблизитися до своєї історичної батьківщини, адже разом зі святійшим патріархом Грузії молитимуться та відзначатимуть День хрещення Русі.
Вы знаете, это мечта каждого грузина э, дотронуться до святейшего э, католикоса патриарха Илии второго и ощутить э, благословение от этого святого человека. Поэтому мы все грузины ждем только одного – благословения, напутствия на новые свершения, на новые подвиги, как в Украине, так и в Грузии.